сьогодні в гостях начальник Харківської обласної військової адміністрації Олексінігубов пане Олеже, дякую, що завітали під час вашої поїздки в столицю. Вітаю вас. Давайте розпочнемо з безпекової ситуації. Куп'янський напрямок один із найгарячіших зараз на фронті. Росіяни намагаються відновити свої позиції. Генерал Сирський говорить про те, що їхня найближча задача це заблокувати фактично Куп'янськ, так і змусити українські війська відійти. Що ви бачите на цьому напрямку? Які перспективи і як це власне відображається на житті? Тих населених пунктів і громад, які найближчі до лінії фронту, ну знаєте, так дійсно там досить важко. Ось найближчим часом лише наші збройні сили відбили 16 ворожих атак. Це важкі фактично, штурми, які йдуть із. Застосуванням і там важкої, тобто броньованої техніки з авіаударами, артилерійськими ударами тощо і е, втрат позицій наразі у нас немає. Значить е, зараз, іде фактично такий бій за населений пункт Синьківка. Це так би мовити, плацдарм, який би міг е, сприяти е, там ворожим військам для того самого, так би мовити, блокування міста Куп'янськ. Однак наразі у них успіхів там немає. Вони не зупиняються, вони фактично йдуть по трупах а, своїх там бувших, умовно кажучи, колег, і це їх знову знов ж таки не зупиняє. А, якщо казати про їх мотивацію, то тут досить важко про щось говорити, тому що там моралі немає, коли вони фактично там бачать і не забирають тіла своїх військовослужбовців, то. Там, власне кажучи, моралі у них немає. Ми спостерігаємо за цією ситуацією для того, щоб приймати оперативні рішення щодо можливої евакуації, в тому числі, тобто її саме продовжувати. У нас розроблені відповідно транспортні інфраструктурні шляхи, і у випадку необхідності, у випадку загострення там ситуації по тому напрямку, звичайно, що будемо оголошувати евакуаційні, тобто заходи, не лише у населених пунктах, які знаходяться за там річкою Оскіл, а і фактично лівий, фактично, берег, да, це до Оскілля, так зване. А там перебуває наразі біля 9 тисяч людей. Тобто, в, велика кількість. Якщо брати місто Куп'янство, це приблизно. Но 3 чотири тисячі, ну і населені пункти, які входять до е, цього напрямку. Скупінська оголошена евакуація, але просто люди не дуже активно їдуть, наскільки я розумію. За вашими спостереженнями, що найбільше людей тримає, враховуючи те, що ми бачили бахмут, ми бачимо Авдіївку, які це страшні масштаби руйнувань, і що залишатися в зоні, де може таке відбутися, це просто небезпечно для життя кожен день. Ви знаєте, коли ми оголошували примусову евакуацію дітей з цього напрямку, тих населених пунктів, які фактично поблизу лінії фронту, і коли нашим фактично поліцейським органам місцевих військових адміністрацій доводилося пояснювати, чому батьки мають вивести своїх дітей і виїхати самостійно, оскільки це є пряма небезпека для їх життя, ну то знаєте, тобто. Доводиться пояснювати, доводиться там доводити людям про те, що це є не, ну, тобто, небезпечно. Звичайно, що е їх тримає те, що це їх земля, це їх. Майно, однак, знаєте, комунікацію ми посилюємо щодня в цьому напрямку. Ми розказуємо людям, що ми можемо надавати тимчасове житло для проживання у самому місті Харкові, тому що людей зупиняє більшість те, що вони мають виїхати за межі міста Харкова і Харківської там області. Однак, це не так. У нас зарезервовані місця у, у самому місті Харкові. Ну і за необхідності ми можемо е, супроводити, скажімо так, логістично людей і з. Та межі, тобто до будь-якої фактично там області. Тому звичайно, що така відповідна комунікація з людьми там буде посилюватися на, на місцях. Харківщина це область, яка має паралельно відбиватися і відбудовуватися. За цей рік що ви встигли зробити, якщо ну, ми умовно уявимо план на 100%, коли вже все відбудовано, то на якому відсотку Харківщина зараз? Ви знаєте, що до відсотків тут досить важко, тому що у нас навіть ми і наразі продовжуємо поповнювати реєстр пошкодженого і знищеного майна, і вже у нас там більше 45 тисяч об'єктів. З них більше 30 тисяч. Це саме житловий фонд. Це тобто багатоповерхівки, багато там квартирні будинки, приватний житловий сектор тощо. Наразі у нас в реалізації 78 тобто проєктів, із них більшість 62 – Це житлові, тобто будинки, саме там багатоквартирні. Це Ізюм, це напрямок Дергачі, це Харківський район, це Старий Салтів, це Чугуївський район, це Куп'янський район, в тому числі це Ізюмський район, зокрема місто Ізюм. Там великі, тобто, проекти, тобто масштабні проекти. Ми коли відбудовуємо той чи інший, власне кажучи, будинок, ми даємо. Шанс людям скористатися програмою надалі є відновлення для того, щоб отримати компенсацію і зробити ремонти у себе всередині. І до речі, люди по Харківській області вже отримали більше мільярда такої фактично компенсації. Це говорить знову ж таки про масштаби руйнувань. М -м, відбудовуємо школи, відбудовуємо там зак заклади там, охорони здоров'я, освіти, в тому числі. Наприклад, по там дергачам це більше 12 будинків. По старому Салтову це теж там більше 10 будинків. Ізюм це більше 16 будинків. Деякі з них вже завершені на умовно кажучи 98%, деякі на 100%, Однак ми не зупиняємося, і ці проекти фактично є. Тобто перехідні. А міністерство інфраструктури постійно проводить так, би мовити. Комісії, де ми відстоюємо той чи інший там проєкт, аргументацію на відбудову та відновлення. І в нас, в принципі, ми розділили на декілька там, фактично там етапів. Перше, ми відбудовуємо ті будинки, які найменше у порівнянні постраждалі, щоб ми могли та максимально швидко його відновити, і все ж таки це снаряди, це авіаудари. І коли ми розпочинаємо ремонтні і відновлювальні роботи, знову ж таки є неприємні сюрпризи. Потрібно проводити повторні експертизи, а там змінювати відповідно кошторис, що навіть конструктив того чи іншого, тобто будинку, тому що руйнування все ж таки досить серйозні. Під час цієї відбудови що відбувається з укриттями? Чи є акцент на відбудову укриттів? Тому що вчорашній жахливий випадок, не випадок, обстріл в Херсоні по залізничному вокзалу багатьох людей врятувало саме укриття, тому що вони були сплановані. Як зараз і в Харкові і в області з цим? Чи збільшується кількість укриттів? Ви знаєте, так укриття ми будуємо абсолютно нові. Так би мовити, ставимо і відповідно модульні укриття на вулицях у місцях скупчення людей на там громадських зупинках. Тощо а, і далі ми розбудовуємо, якщо ми відновлюємо той чи інший там будинок, звичайно, що ми думаємо над укриттям. Це може бути найпростіше укриття це може бути відремонтоване підвальне приміщення, в тому числі, наприклад, у населеному пункті Дергачі Харківського району. Коли ми відбудовуємо там цілі, умовно кажучи, такі мікрорайони, то там знов ж таки ми розраховуємо укриття на ту кількість населення, яке там фактично буде проживати. І знову ж таки окремим пунктом є безпечне освітнє середовище, це укриття у закладах освіти. І подекуди, куди ми будуємо фактично підземні такі бомбосховища, які мають статус захисних споруд. То якщо це невеличкий населений пункт, наприклад, саме коротич Харківського району, то там єдине укриття буде і перше укриття в такому населеному пункті, оскільки школа знаходиться у самісінькому центрі цього населеного пункту, там неподалік ще є дитячий садочок, сільрада, то воно буде охоплювати, тобто максимум людей і е, по максимальній, скажімо так, спрощеній доступності до нього, і буде укривати біля там, 500 людей. Сотні українців вже загинули через російські міни. І Харківщина це один із найбільш забруднених мінами регіонів. Наскільки ви просунулися у розмінуванні? Ну, ви знаєте, якщо брати у відсотках, якщо брати землі сільськогосподарського призначення, то тут нам потрібно досить велику проробити роботу, оскільки е, більше 500 тисяч гектарів сільського господарської землі наразі ще ну тобто вважається як замінована. Поряд із цим наші піротехніки розмінували і знешкодили вже 148 тисяч вибухонебезпечних там предметів і працюють і надалі. Зараз у нас працює по області більше трьохсот таких, тобто там працівників. І далі продовжуємо, однак виключно на лініях електропередач на тобто напрямками критичної інфраструктури тощо, тому що маємо ще відновлення, маємо ще там підключати людей і відновлювати там електропостачання. Зараз ця робота ускладена, тому що вона залишилася фактично ті населені пункти, які знаходяться у 5 кілометровій зоні, із держкордоном або лінією фронту, і там відновлення досить ну, ну, і, умовно кажучи, важке зараз абсолютно так. Так. правильно. Однак люди там ще продовжують жити, тому маємо. Там працювати і над цим, якими ви бачите шляхи пришвидшення розмінування, заохочувати приватний бізнес це робити, але тоді треба платити гроші, чи є ці гроші? Тобто, як можна це зробити швидше? Ну, знаєте, тут я хочу в тому числі подякувати нашому профільному міністерству економіки з цього напрямку. А, значить, пані Свірденко у нас була не одно, неодноразово на Харківщині. Тут у нас є співпраця з нашими вітчизняними харківськими підприємствами, які працюють над створенням і вже фактично там створила спеціалізовану техніку для розмінування. Наразі вони отримують всі сертифікати, не необхідні, яку в тому числі закуповують наші міжнародні партнери. Вже і ми там харківською там обласною. Радою це зробили для того, щоб передати на підрозділи ДСНС, для того, щоб пришвидшити ці всі процеси, звичайно, якомога більше, щоб було саме такої техніки, щоб по-перше убезпечити діяльність е, самих людей, які фактично та працюють над розмінуванням, і далі запровадити державні стимули. Також міністерство економіки запровадило дійсно компенсаторні фактори для земель сільського господарського, тобто призначення, якщо підприємство буде укладати контракти на розмінування з тими чи іншими. Ліцензованими операторами, то відповідно держава буде компенсовувати таку вартість, тобто розмінування. І по-друге, так дійсно міжнародні фонди, тобто, фонди, У нас ми працюємо активно із фондом пана Говарда Баффета, і він досить сильно там активно в цьому працює, да і в тому числі розглядає майбутні контракти, можливо, з нашим харківським підприємством для закупівлі таких машин для того, щоб Харківщина якомога швидше ми розмінували. Зрозуміло, що Харківщина зараз ну, як власне вся країна в режимі виживання. Та і зараз треба просто пережити цей день і наступний. А якщо дивитися в майбутнє, то економічна основа такі економічні кити Харківщини вони зруйновані. Це вища освіта, коли їхали студенти, ніхто зараз не поїде. Це ВПК біля російського кордону, навряд чи. Яким ви бачите майбутнє регіону, за рахунок чого він буде жити, і я сподіваюся процвітати. Я думаю, що тут відповіді там, власне кажучи, на умовно кажучи, поверхні, знаходяться для бізнесу. Ми маємо створити сприятливі умови, які будуть унікальні саме для Харківської там області. І, знову ж таки, повертаючись до міністерства економіки, вони вже це роблять. У нас є спеціальні програми кредитування не лише 5,79, а і під 1%. Далі, звичайно, розмінування і далі, звичайно, страхування на випадок пошкодження майна внаслідок. Док війни або тобто бойових дій. І бізнес однозначно повернеться. Ми зараз вже думаємо над запуском по території Харківської області офлайн освіти, тому що звичайно, що два роки ковіду, два роки війни не сприяють тому, щоб наша молодь була освічена. Однак, все одно ми маємо перед тим створити безпечне освітнє середовище. Ми плануємо вже на в наступному році, як мінімум, запустити два райони, найбільш віддалені від кордону із РФ. це Лозівський, відповідно, тобто Красноградський, але після лише створення безпечного освітнього середовища. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що були сьогодні з нами. Це був начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов.